Четвер, 14 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні, 14 березня, в Україні відзначають День добровольця. Це ті люди, котрі за власним бажанням взяли зброю до рук, аби захищати державу, як у 2014 році, так і на початку повномасштабного російського вторгнення. У Хмельницькому 32 добровольцям нині вручили відзнаку міського голови «Воля та мужність». Ще двом – почесну відзнаку 106-ї окремої бригади територіальної оборони.
Попав у воєнкомат добровільно, пішов сам, записався. І на 26 числа вже був в частині і чекали, поки буде докомплектовуватися нас батальйон. 22 числа йшов на роботу, побачив, що творилося в Києві і інших областях, і прийняв рішення, що потрібно долучатися до цього на захист своєї держави. Треба було діяти.
Я пішла добровольцем з 6 червня 22 року, ну, через пару місяців після початку війни. Були в різних напрямках. Куди посилали, туди йшли. Чим гірша жінка від чоловіка. Кожен просто має свою, як то кажуть, думку, свої впевнені можливості.
Впевнено, перший за відсотком від бюджету в допомозі ЗСУ. Хмельницький увійшов до переліку обласних центрів України, де найбільше коштів витрачають на оборону. Наразі наше місто на третій сходинці після Києва та Дніпра. Такі дані оприлюднив Комітет виборців України за результатами аналізу бюджетних видатків 2023 року. Хмельницький торік на підтримку сил оборони спрямував 1,5 мільярда гривень. Для порівняння, Київ близько 9 мільярдів. Загальна сума допомоги, яку обласні центри та столиця надали минулого року силам оборони, становить 19,5 мільярда гривень. Хмельницька делегація на чолі з міським головою відвідала Німеччину. Це була перша зустріч після укладеної тристоронньої угоди про солідарне партнерство у листопаді минулого року. Нагадаємо, тоді підписи на документі поставили мери Дрездена, Штутгарта та Хмельницького. Цього разу домовилися про організацію відпочинку для дітей загиблих героїв, запустили співпрацю між Хмельницьким національним та Дрезденським університетами, відкрили виставку та обговорили питання реабілітації українських захисників. Олександра Семенюк детальніше.
Трикутник успіху та розвитку. Міський голова Хмельницького Олександр Симчишин зустрівся із мерами німецьких міст Штутгарт та Дрезден. Це була перша зустріч після укладання угоди про солідарне партнерство. Документ підписали у листопаді минулого року.
Ця угода унікальна, такого формату співпраці в світі не існує. Ця угода дає нам можливість мати побратимські партнерські відносини з двома дуже потужними містами. Одне місто – це східна частина Німеччини, західна частина Німеччини, великі, надзвичайно розвинуті міста, прогресивні міста, які мають величезний досвід, які мають величезні знання, які допомагають Україні і українцям, ну і які готові з нами співпрацювати.
Хмельницька делегація у Німеччині провела десятки зустрічей, зокрема з тамтешніми підприємцями, українською діаспорою і біженцями та освітянами.
Всі зустрічі про підтримку України, про необхідність посилювати, ні в якому разі не знижувати підтримку України, про підтримку українців, які в Німеччині проживають, які приїхали туди з знищених міст і сіл Російською Федерацією. Крім того, ми взяли участь в форумі, форум про, знову ж таки, підтримку України. Це дуже важлива насправді робота, тому що ми навіть на власні очі бачили одну з промосковських акцій, яка в центрі Дрездена відбувалася. Російська терористична держава веде дуже активну міжнародну політику, дуже багато інформаційних вкидів, і ПСО, і це все працює там безпосередньо в Німеччині. Тому ми маємо тому опонувати, нести правду, розповідати, в яких умовах ми живемо, працюємо, скільки зла і біди несе російська терористична держава, і аби ця підтримка ніколи не спадала.
Також відкрили виставку «Хмельницький під час війни». 2 місяці вона буде діяти в Центральному музеї Дрездена.
В межах візиту ми мали зустрічі в Празі з керівництвом нашого партнерського району Прага-6, з бізнесом, з депутатами чеського парламенту, знову ж таки з освітянами. З того, що нам вдалося вже обговорити і домовитись, це можливість оздоровити дітей наших загиблих героїв, полонених і безвісти пропавших в Дрездені, Штутгарті, в Празі влітку цього року. Це міжшкільна співпраця на рівні нашого національного університету, Дрезденського університету. Вже наші два університети виграли грант спільний на розвиток певних технологій. Це міжшкільна співпраця між нашими двома школами, школами в Дрездені і Штутгарті. Це співпраця між бізнесом, це можливість обміну досвіду в сфері медицини, тобто це комунікація напряму між двома нашими медичними закладами.
Обговорили питання щодо лікування українських військових. Міста-партнери сприятимуть будівництву центру реабілітації у Хмельницькому. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Чергове засідання виконавчого комітету відбулося сьогодні у міській раді. Розглянули більше 150 питань. Понад півсотні рішень стосувалися надання неповнолітнім статусу дітей, що постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ще понад два десятки про надання одноразової грошової допомоги. Детальніше про перебіг засідання розкажемо у наступному інформаційному випуску. 25 сімейних лікарів стали учасниками тренінгу, який сьогодні організували у захисті. Їх навчали працювати з військовослужбовцями. Зокрема, говорили про психічне здоров'я звільнених з полону, наслідки бойових травм, правила комунікації з такими пацієнтами. В рамках проєкту такі тренінги відвідують більше сотні медиків Хмельницької громади.
Ми сьогодні так само говоримо про систему кейс-менеджменту, ми говоримо про те, що одною із найперших точок входу це так само сімейний лікар, який буде зустрічатися і вже зустрічається з ветеранами, з ветеранками, членами їхніх родин. І ми раді, що ми маємо можливість сьогодні змінювати наше суспільство і в нашій громаді проводимо таку важливу місію.
Це вже ті люди, які поінформовані в системі психічного здоров'я, і дуже багато тем для них є відомими. Але є й такі питання, які доводиться пояснювати, підсвічувати, щоб люди краще орієнтувалися саме в моментах комунікації з військовими. Ми працюємо зараз в двох основних напрямках: в темі психічного здоров'я, тобто травматизації військових, і працюємо стосовно такої етики, як спілкуватися з військовими, з військовополоненими, з тими людьми, які звертаються до них на прийом.
Інформації у нас дуже багато є. Ми завжди проходимо і навчання різні, у нас є і тренінги. Такий формат особисто я вперше відвідую. У нас були онлайн формати, сьогодні у нас офлайн формат. Дуже цікава інформація. Я думаю, що такі знання, які ми сьогодні отримаємо, ми будемо застосовувати в себе на практиці, передамо своїм колегам.
Півсотні саджанців ялини висадили у парку імені Чекмана. Молоді хвойні дерева з'явилися на галявинах, що пролягають вздовж вулиці Проскурівського підпілля в напрямку річки Південний Буг. Старі дерева тут поступово відмерли, адже досягли вікової межі, пояснюють комунальники. За ялинами доглядатимуть працівники комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького». Вони просять містян обмежити вигул собак на цих ділянках. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!